Вітаю на календарі п'ятниця, восьме березня, і ви дивитеся найактуальніші новини регіону «Капрі Ньюз». З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Одна людина отримала поранення. Вночі ворог завдав трьох ракетних ударів по місту Мирноград.
Спасибо.
Дякую руському миру, що прийшов звільняти нас від хорошого життя, щоб падлам тим відгукнулось добре, тварі. Двоє поранених та десятки пошкоджених будинків. Вночі Новогродівка зазнала декількох ракетних ударів.
Сьогодні Новогродівка зазнала два обстріли. Пошкоджено близько п'ятдесяти приватних осель, шість багатоповерхових будинків.
У Покровську та Мирнограді встановили перші наземні укриття.
Всі укриття, які за вже встановлені і що ми встановлено за мі- за місцевий бюджет, роз- розраховані на двадцять людей. А освітлення, електрозабезпечення, там, ну, розетки.
Найпрекраснішим та наймилішим чоловіки Покровська вітають з восьмим березня.
Всі ваші мрії збувалися, щоб ваші діти, е, кохані ваші хлопці, е, муж'я, щоб у них все було добре, щоб вони дарували вам такі гарні квіти.
З любов'ю до найрідніших у Добропіллі відбувся святковий захід з нагоди восьмого березня.
В такий час, ну, це дуже для них важливо. І заняття всі йдуть, йдуть на мілка моторика, і вони можуть друг до друга доторкнутися.
Масляна двадцять двадцять чотири. Українські традиції та дата святкування.
одинадцятого березня розпочнеться Сиропусний тиждень. У народі його, можливо, більш знають як Масляний тиждень.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Протягом минулої доби ворог завдав десять ударів по населених пунктах, тисяча триста сімдесят один по лінії зіткнення. Армія Р Ф атакувала десять населених пунктів, міста Костянтинівка, Торецьк, Українськ, селище Очеретине, села Довга Балка, Мемрик, Новобахмутівка, Новоукраїнка, Уманське, Успенівка. Росіяни гатили керованими авіабомбами ка п'ятсот, ракетами ер ес зе ве «Ураган», артилерією. Пошкоджено сто десять цивільних об'єктів, дев'яносто один житловий будинок, агрофірма, медзаклад, школа, магазин, адмінбудівлі, будинок культури, котельня, автомобілі та ЛЕП. На Торецьк Росія скинула ка п'ятсот, поранила трьох цивільних осіб, пошкодила п'ятнадцять приватних будинків. Авіаудар п'ятсоткілограмовою бомбою окупанти завдали по Костянтинівці. Двоє мирних жителів зазнали травм, пошкоджено сорок житлових будинків, медзаклад, котельня, автомобілі, електромережі.
Ще один КАБ п'ятсот загарбники випустили по селу Довга Балка Іллінівської громади. Є поранений. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і тринадцять приватних будинків, адмінбудівля, навчальний заклад, центр культури та крамниця. У Мемрику внаслідок влучання керованої авіабомби пошкоджено п'ять осель. У Новоукраїнці – агропідприємство. Українськ ворог обстріляв з ураганів, пошкодив сім багатоквартирних будинків. Внаслідок артобстрілу в Успенівці пошкоджено дев'ять домівок, адмінбудівля та заклад культури. Крім того, сьогодні після опівночі російські війська вдарили восьма ракетами по Покровському району. Поранено трьох людей в Мирнограді, Новогродівці та Шаховому. Зазнали руйнувань п'ятдесят житлових будинків, дві будівлі лікарні, підприємства, гуртожитки, магазин, двадцять шість цивільних автомобілів. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні близько другої години ночі окупанти завдали ракетних ударів по Мирнограду. Про наслідки вже готові розповідати мої колеги.
Спасибо русскому миру, что пришел нас освобождать от хорошей жизни, чтобы им, падлам, тем икнулось хорошо, твари.
Дякую руському миру, що прийшов звільняти нас від хорошого життя, щоб падлам тим відгукнулось добре, тварі.
Ось так пережиту ніч згадує місцева мешканка Мирнограду Олена. Сьогодні, восьмого березня, близько другої години ночі окупанти завдали трьох ракетних ударів по місту, залишивши без домівок десятки містян.
Три ракетних влучання. Зараз е, з'ясовується тип е, ракет. Е, Одна ракета була м, по одній із шахт, але вона не е, вибухнула, але було загорання від е, залишків палива. І дві ракети мікрорайон Молодіжний е, в районі тридцятих домів і гуртжитків. Е, Руйнування зараз попереднє, е, найбільше руй- руйнування у семи багатоповерхівок і дві будівлі, е, ну, е, гуртжитка і там, де знаходилася амбулаторія, ЦНАП і інші служби.
Мешканці кажуть, ніч видалася надзвичайно страшною. Володимир у цей момент відпочивав вдома зі своєю родиною. Прокинувся від надпотужного вибуху.
Дома, дома спали.
Вдома, вдома спали.
Я в этой комнате спал, в спальне, ну а жена с дочкой в другой.
Я в цій кімнаті у спальні спав, а дружина з донькою в іншій.
Бахнуло, хотел встать, а не мог, потому что придавило окно.
Бахнуло, хотів встати, а не зміг, тому що придавило вікном.
Ну, потом второй удар.
Потім другий удар.
Оно и в комнате повырывало, и дверь короче, и обои даже содрало.
Воно і в кімнаті повиривало, і двері зламало, і шпалери навіть здерло. Жінка так, трохи ноги, п'ятки порізала.
Жена так ноги чуть порезала, так дочка сильно перепугалась, до тещи
Донька сильно перелякалася, до тещі відправили.
Було страшно, дуже страшно, перелякалися всі.
Было страшно, очень страшно, говорю, поперепугивались все. Но я спала в коридоре, слава богу.
Ну я спала в коридорі, дякувати Богу. Чоловік спав у спальні, якраз де прийшовся удар.
Это муж спал в спальне, как раз где пришелся удар, но
Не знаю, яким дивом залишився живий.
не знаю, каким чудом остался жив. У нас по подъезду вообще ничего нет.
Нас по під'їзду взагалі нічого немає.
Все, все.
Все. Залишились бомжами без нічого.
Остались бомжами без ничего.
Звичайно, гучно. Ось там вікна повибивало на четвертому поверсі.
Четвертый этаж.
В кімнаті, що коїться, ось так все. Розбите все, і меблі, і все буквально.
Ну, ну все, буквально.
Внаслідок ракетного удару одна людина отримала поранення.
Поранена одна жінка уламками скла від вікна у себе у квартирі. Поранення легкі, надана медична, сама е, приїхала до лікарні, їй надана необхідна медична допомога, лікуватись буде амбулаторно.
Як повідомив виконуючий обов'язки начальника Мирноградської М В А Юрій Третяк, внаслідок руйнування електропідстанції без світла залишаються дві тисячі сімсот абонентів. Енергетики займаються перепідключенням їх на інші Т П, але й після цього, можливо, у семисот абонентів не буде електрики. Фахівці також працюють над відновленням газопостачання.
Скоріш всього, мінімум один будинок не вдасться найближчим часом підключити, це тридцять перший будинок, до газопровіду. Зараз енергетики з'ясовують ступінь пошкодження, можливість перекиду електропостачання з інших Т П і можливість якогось відновлення роботи хоча б, хоча б часткової пошкодженої Т П.
Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, дві адмінбудівлі і дві крамниці. Наразі на місці працює комісія та усі відповідні служби.
Ракетних обстрілів сьогодні вночі зазнала і Новогродівка. На місці подій побувала моя колега Альона Соболенко.
Ось так сьогодні виглядають подвір'я деяких мешканців Новогродівки. Величезні вирви, побиті вікна та дахи, купи землі навкруги. Люди кажуть, ця ніч для них здалася страшним пеклом.
Жахливо. Це не ніч, це я не знаю що. Прокинулися від того, що бабах, потім якесь синє полум'я летіло, Бог його знає. Сидиш і думаєш, куди бігти, куди, по даху все, дах побило, все побило. У людей, у нас всюди, там взагалі. Ну було п'ятнадцять хвилин на третю, це був перший, і п'ятнадцять хвилин на четверту, здається, другий.
Ну що, спали, бабах, вікна посипалися. Виходимо, а тут... Це ми вже позагрібали. Ось це все, цеглу.
Так, ми були вдома. Перший раз прокинулися, тому що ліжко підстрибнуло. По часу ми точно не знаємо. Потім я відкрила вікно, чую з того боку ще один бах. Ну так начебто заспокоїлись, ну а що, спати все рівно не буду. Сиділа в інтернеті. Потім бачу у вікно іскрить щось.
Искрит что-то.
Спочатку бах добрий, потім іскрить. Ну я так не зрозуміла, потім опалення зникло. Я чоловіку кажу, піди сходи, що батареї холодні. Він вийшов, тут же поприбирали ми. Все побито, ніч весела була.
Сьогодні Новогродівка зазнала два обстріли. Пошкоджено близько п'ятдесяти приватних осель, шість багатоповерхових будинків, дві будівлі медичного закладу і спортивний комплекс вугільного підприємства. Потерпілих два, жінка і чоловік, госпіталізовані.
чотирнадцятирічний Дмитро, поруч з будинком якого впала ворожа ракета, каже, дивом лишився живий.
Я взагалі прокинувся від першого вибуху. Навіть не зрозумів, де він був. У мене виробився рефлекс. Я завжди при першому вибуху вибігаю в коридор. І це мене, в принципі, і врятувало. Тому що прямо сюди прилетіло. І якщо я б залишився у кімнаті, мене б так затиснуло. Я б, скоріш за все, помер навіть.
Маму Дмитра госпіталізували до одного з медичних закладів Покровська. Дві його сестрички поранень не зазнали, але дуже злякалися. Тепер родина намагається врятувати те, що вціліло після нічного обстрілу.
Родина мого брата. Я приїхав просто допомогти йому тут розібрати. Вони зараз поїхали речі розвантажувати, що завантажили. Нічого, ось самі бачите, що. Вдома, звичайно, вдома були. Слава Богу, усі живі.
Також у Новогродівці руйнувань зазнав і медичний заклад. До ліквідації наслідків обстрілу було залучено працівників комунального підприємства, енергетиків. Також мешканцям надається допомога у вигляді будівельних матеріалів.
Вночі окупанти атакували і село Шахове Покровського району. Ворожий снаряд поцілив у школу, де на той момент перебувала сторож, сорокавосьмирічна жінка. У неї діагностовано гематоми. Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, три крамниці і церкву. За інформацією Донецької О В А, під ворожий вогонь потрапила і Добропільська громада. У селі Світле пошкоджено ангар і приватні будинки. Інформації щодо жертв чи постраждалих не надходило. Ще у чотирьох населених пунктах Донеччини запровадили примусову евакуацію дітей. Примусова евакуація відтепер стосується чотирьох населених пунктів Курахівської громади, а саме Успенівки, Ганнівки, Веселого Гаю та Трудового. Загалом планують евакуювати двадцять вісім дітей. Це обговорили на засіданні Координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану. Йдеться у повідомленні Мінреінтеграції.
У Покровську та Мирнограді встановили перші наземні укриття. Подробиці дивіться далі.
Безпекова ситуація у містах Донеччини погіршується з кожним днем. Мирноград із початку року зазнав уже більше десяти ракетних ударів. Тож мобільні укриття, що можуть захистити від уламків ракет, річ необхідна. Нещодавно наземні укриття встановили і у сусідньому Покровську. Так, укриття уже встановлені у центрі та мікрорайонах міста. У Мирнограді перше бетонне укриття з'явилося поруч із відділенням Приватбанку.
На наступному тижні е, плануємо встановити ще одне укриття о, ві- біля одного з відділень банку. Це м, е, укриття, яке вже встановлено, придбано за кошти е, фонду «Допомагати просто». Друге е, укриття буде встановлено за кошти місцевого бюджету. І ще планується укриття за кошти громадського об'єднання «Вікінг». Вони там проводять е, чи вже провели торги. Тобто буде одне укриття, за інше укриття біля інших е, відділень банків, які існують в місті, е, теж е, ведуться м, перемовини з благодійниками, які закуплять, е, закуплять ці укриття.
Встановлення одного укриття обійшлося бюджету громади у один мільйон гривень. Одне таке укриття зможе одночасно вмістити близько двадцяти осіб.
Ці укриття, які за вже встановлені і що ми встановлено за мі- за місцевий бюджет, роз- розраховані на двадцять людей. А освітлення, електрозабезпечення, там, ну, розетки.
Такі укриття від прямого влучання ракети, звичайно, захистити не зможуть, проте від осколкових поранень врятують. Мешканці кажуть, такі споруди у місті, звичайно, потрібні, адже відбій повітряної тривоги біля відділення банку чекати доводиться іноді не одну годину.
Як ми вважаємо? Ну, мабуть, то, що роблять, то, мабуть, ще потрібно це людям. Бо тут Приватбанк рядом, треба укриття людям.
Запрацюють встановлені укриття уже з наступного тижня. Зараз спеціальна комісія проводить усі необхідні обстеження.
Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. восьме березня у всьому світі є Міжнародним днем боротьби за права жінок. Але цей день ще один привід чоловікам подарувати прекрасній половині людства найщиріші та найтепліші слова.
восьмого березня у всьому світі відзначають Міжнародний день боротьби за права жінок. Зараз важко уявити, що якихось сто років тому не усі жінки мали можливість навчатися, працювати, голосувати і розпоряджатися власними фінансами.
Сьогодні вони голосно заявляють про свої права, боронять на рівні з чоловіками рідну землю, розвивають економіку, будують кар'єру та прагнуть до особистої реалізації. Та восьме березня продовжує лишатися і тим днем, коли жінки отримують від чоловіків найщиріші слова та побажання.
Вітаю всіх жінок з восьмим березня, посміхались і раділи. Вітаю всіх жінок зі святом восьмого березня і бажаю всім миру, добра та щастя. Радості і щоб дні були хороші в них. Всіх жінок з восьмим березня і мою кохану жінку з восьмим березня. Мирного неба найголовніше, а все інше додасться.
Після перемоги все зробимо, щоб вони радували наш глаз.
Побажаю залишитися такими ж гарними, робити те, що подобається, і кохати одне одного. Давайте побажаємо всім жінкам міста Покровська і всієї України миру. Я зобов'язаний сказати, адже ми всі його чекаємо. Терпіння жінкам, турботи чоловікам, уваги дітей і радості від онуків. Бажаю сили, здоров'я всім жінкам, успішної кар'єри у майбутньому. Дорогі жінки, я бажаю, щоб ви завжди залишалися такими гарними, щоб все у вас в житті виходило, щоб частіше посміхалася, раділа, грошей щоб побільше було.
Щоб швидше війна кончилася, щоб настав мир і всього не болеть.
Всіх з восьмим березня вітаю, здоров'я, благополуччя всім жінкам і мирного неба всім нам над головою.
Миру, перш за все. Вони і так у нас цвітуть і пахнуть завжди.
Зі святом вітаю всіх жінок, всього найкращого, найголовніше – мирного неба. Як війна закінчиться, усміхатимуться краще, скоріше б війна закінчилася. І хай будуть веселими і бадьорими завжди, і здоровими.
Бажаю вам е, гарного праздника, щоб у вас все було добре, е, щоб було мирне небо над головою, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ваші діти, е, кохані ваші хлопці, е, муж'я, щоб у них все було добре, щоб вони дарували вам такі гарні квіти, подаруночки вам.
Частіше посміхались, щоб тихо було. Щастя, любові. Всього найкращого, здоров'ячка у першу чергу, і щоб Україна перемогла, і щоб чоловіки поприходили з фронту, і всього найкращого.
Фронта и всего самого наилучшего.
Бажаю щастя, здоров'я, процвітання і завжди, щоб посмішка була на обличчі.
Колектив телебачення Капрі долучається до привітань та бажає усім дівчаткам, дівчатам, жінкам відчувати турботу, захоплення, допомогу та підтримку від своїх чоловіків щодня, щохвилини. Лишайтеся ніжними, неповторними, усміхненими. Щастя, радості і здійснення усіх найзаповітніших бажань.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Звільнення відбудеться у квітні-травні поточного року. З любов'ю до найрідніших у Добропіллі відбувся святковий захід з нагоди восьмого березня. Побували там і мої колеги.
восьме березня – свято весни, ніжності та жіночності. Цього дня усі жінки світу заслуговують на приємності, особливо матусі, які віддаються на повну своїм дітлахам протягом усього життя. Тому з нагоди свята вихованці Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю міста Добропілля влаштували святковий концерт для своїх найрідніших.
Бабуся, ти найкраща у мене на землі, і все чудове свято бажаю я тобі. Щоб ти не знала горя, жила, щоб без хвороб, обходили подалі бактерії, мікроб. Щоб ти була щаслива, сміхалася завжди, і успіхи великі попереду були.
Їм достається більша половина виховувати, піклуватися і до центру більше з мамами. Папи у нас працюють, тому для них невеличкий концерт організували з дітками.
Попри нелегкі часи сьогодення та евакуацію вихованців, робота у центрі продовжується. З урахуванням безпекової ситуації усі заходи та заняття проходять в укритті.
До офлайн займаються, сюди привозимо, виходимо індивідуально, займаємося. Якщо працюємо, батьки тут, вони довольні. В такий час, ну, це дуже для них важливо. І заняття всі йдуть, йдуть на мілка моторика, і вони можуть друг до друга доторкнутися, фотографуються, ну, чуть ли не в щоку цілують.
Матусі кажуть, такі свята – приємність не тільки для них самих, а й для дітлахів, адже їм сьогодні вкрай необхідне спілкування з однолітками.
Ці свята не просто важливі, вони необхідні. Бо наші діточки, вони особливі. І, мабуть, вони трошки більше потребують уваги до себе, трішки більше потребують спілкування між собою, з дорослими, з друг один з одним. Їм важкувато общатися в соціумі, але тут вони в своїй стихії.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань та бажає усім жінкам країни справжнього щастя, здоров'я та скорішої перемоги. Зі святом!
З законопроекту про мобілізацію виключили обмеження користування транспортом та блокування рахунків. Про це повідомляє член Комітету з нацбезпеки Верховної Ради України. Масляна двадцять двадцять чотири. Про українські традиції та дату святкування дивіться у нашому наступному сюжеті. Масляна або Масляниця – традиційне народне свято, яке присвячене завершенню зими та весняному пробудженню природи. Пов'язана Масляна з Великим постом та Великоднем, тому дата змінюється щороку.
одинадцятого березня розпочнеться сиропусний тиждень. У народі його, можливо, більш знають як Масляний тиждень, а у нас в Україні він звався до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, воно називалося Масна. І ще у простонароді була така назва, як Колодій.
За традицією, під час Масляної всі ходять у гості один до одного і насолоджуються смачними млинцями та іншими частуваннями.
Люди ходили до церкви. Увесь тиждень люди готували себе потихеньку для входження у Великий піст. Тобто ж було два, дві різновидності свята. Мирське, скажімо так, народне, де люди цілий цей тиждень гуляли, всякі пустощі, всякі веселощі, вдавалися до походів по родині, запрошували до себе. Більш такий набожний народ, більш благочестивий, він вдавався про те, що готувався себе духовно. Тобто ж вже починалися читатися молитви, покаянні молитви Сирина, для того, щоб підготувати свій духовний внутрішній світ для проходження цього строгого Великого посту, підготування до зустрічі Пасхи.
Тиждень завершувався проводами Масляної. Неділю, що називають прощеною. В цей день закінчують святкування, просять один в одного вибачення за скоєні образи. За традицією, зустрівшись, люди говорять один одному «прости мене», а у відповідь відповідають «Бог тебе простить». Тож бажаємо вам веселого масляного тижня та смачних млинців. Під час засідання Координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану під керівництвом віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук було обговорено питання евакуації та розміщення вихованців Покровського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Милосердя» у супроводі батьків чи опікунів. Їх планують евакуювати до спеціалізованих закладів у Закарпатті. Також відбувається пошук місця для релокації центру разом з персоналом. Далі поговоримо про погоду на завтра, дев'яте березня. Ранок у Покровську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус чотирьох до плюс п'яти градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та спокійних вихідних.